Всім привіт, друзі, мене звати Марк і ви на каналі MarkGames. І сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі 2, ну або Plants vs Zombies, ну, друга частина, звісно. Ну і що ж, ну і це якби ми якби продовжуємо грати на цьому, як то називається, Frostbite Caves. Frostbite Caves, це щось зв'язане з льодовиковий період. Ось ми вже на четвертому рівні. Ну і будемо проходжувати четвертий, п'ятий та шостий рівень. Ну, до речі, п'ятий буде таким більш цікавим рівнем. Ось. Ну і можемо перейти до четвертого. До четвертого рівня. Ось. Дивіться, тут у нас є якби ті звичайні ці всі зомбі. Ну і ще є з конусом, з відром. І я ще до того бачу такий один цікавий зомбі з таким, знаєте, шоломом тигрячим чи щось таке, і буде до того кидатися сніжками, такий більш бородатий, знаєте, ось цей червоний бородою. Не знаю, чи у нас був такий чи ні, але зараз ми можемо перевірити. Так, тут у нас є розділ тих усіх зомбі, яких ми вбили. Так, ну і зараз перевіримо. Так, це є знизу. Так, ну взагалі немає. Так що це у нас буде новий зомбі. Це є якби новий зомбі, і тим більше, що він, ну, дуже цікавий тим, що буде кидатися сніжками. Беремо соняшника, гарячу бараболю, ці рослини, які є більш кращі. Ну і ми можемо взяти цього бонкчоя, цього, як то, що, ну, рослина, яка б'є током, ось таке якби квітка, скажімо так, я не дуже аж так знаю на рослинах, але, ну, знаєте. Так, добре, ну і що ж, ну і ми вже взяли ці рослини, ну і ми можемо починати там ставити ці рослини. Ну і перше, це у нас будуть ці соняшники. Бараболя буде, ця гаряча бараболя або картопля, як ми завгодно можу казати. Коли, наприклад, буде якась там заморожена рослина, то я тоді попросту не буду там гріти цей гарячий бараболі. <laughs> Ось гарячий бараболі. Ну і що ж, ну і зараз підходять ці двоє зомбі. Так, ну і зараз ми будемо ставити. Дивіться, якщо не є таке щось, як що, ну, такий якби більш жовтий чи там золотий фон, ось на тих рослинах, що якби більш прокачені, ну тоді значить, що вони такі більш, знаєте, якби ставиш, і тоді вже, ну, то стріляє, то іще щось. Ось, я думаю, що ви знаєте, про що я маю на увазі. Так, ну вже підходять досить багато зомбі. І дивіться, вже підходить ось цей зомбі, що кидає сніжками. Ось зараз я вам покажу, як то це все виглядає.
Ну і тепер вже знаєте, як це є, що в цьому цікавому в цьому зомбі є. Так що ми можемо ставити спокійно ці рослини. Так, добре. Ну і що ж, ну і давайте можемо теж використовувати ці листки. Ось, дивіться, ще нам дали цього листка. Ну і зараз підходить ну, армія зомбі. Армія зомбів. Ну і ми можемо дати до цього бонкше, щоб ми набагато скоріше проходили ці рівні. Можемо проходити ці рівні. Ну і ми можемо, до речі, поставити ось цього високого грецького горіха, який дає, ну, таку оборону, таку якби дає оборону. Можемо також дати вишню. Ну, якраз ми маємо цю вишню. Так, окей. Ну і що ж, ну і зараз тут мало, ну там четверо, а ні, п'ятеро зомбів підходять, так що ми можемо дати ось ці горохостріли. Ну, я думаю, що навіть класно, що коли є прокачені такі рослини, знаєте, зі сада, ось, якби з такої, ну, де ставити рослини, і там якби робляться набагато крепшими. Ну, я зараз це все вам покажу, ось, буду все показувати, що і як там. Так, добре, можемо і тепер вишні ставити. Ну і ми вже якби на фіналі. Ми вже якби на фіналі. Ну і зараз буде багато тих зомбі підходити. Ну, і ми можемо дати до цього бонкчоя. Бонкчоя ми вже даємо. Ну і зараз залишилось так мало зомбів, так що все непогано навіть. Все непогано. Так, добре, ну що ж. Ну і ми можемо дати ще раз горохострілів, то що, ну, такі більше подвійні горохостріли. Так, ну і що ж. О, ну і до речі, ми отримали першу піньяту. Це є перша у нас піньята з такого льодовикого зомбі. Ну, такий більш бородатий, з таким тигрячим чи не тигрячим, якимось таким, ну, з шоломом чи щось такого. Чи така якби більш шапка, скажімо так. Ну, то добре. Так, нам дали покращення також на бараболю, на якусь там іншу рослину. Ось. Ну і дивіться, тут вже підійшли до цього цікавого рівня. Ми підійшли до такого одного цікавого рівня, і що в цьому буде? Ага, буде у нас ось, ну, будуть давати нам безкоштовні рослини. І що саме цікаве, у нас тут нова рослина. Це є болгарський перець. Це є такий гарячий, ну, більш такий гарячий болгарський перець. Тобто, ну, це просто якщо, наприклад, якби гарячий, ну і взагалі, будь-яка рослина, яка є така більш гаряча, То ідеально підійде до тих, що буде, наприклад, там рядом. Ось, заморожені бачимо капусти, катапульти, заморожені бонкчої. Якщо буде рядом ось ця рослина, тоді легко буде відморожувати. Буде легко відморожити. Ну, відомо, що це просто гаряче, так що, ну, немає нічого такого об'ясняти. Ви все самі прекрасно бачите це все. Ну і що ж, ну і зараз буде у нас багато зомбі. Так, я нам даю також бонкчої. Ну і ми можемо випробувати, як працює на цьому рослина при листки. При листочку ось. Ну, просто так само кидається, як і капусти, але тільки що болгарськими перцями. Болгарськими перцями можемо ось сюди навіть, до речі, поставити цього болгарського перця. Так, ну і ми можемо також туди поставити бонкчоя, тому що, ну ви бачите чому. Так, добре, ну і зараз підходять наступні там багато зомбі. Якщо нам дадуть бонкчоя, то це взагалі буде супер. Ну ні, нам дали наступну рослину, це є капуста, ось, а вже нам дали цього бонкчой. І дивіться, як це все скоро ми б'ємо тих зомбів, набагато швидше ми пройдемо рівнів. Ну і це тут, до речі, потужно. Це є тут взагалі, ну, дуже якби потужно. Ось, я думаю, що ви і так знаєте. Так, добре. Ну і зараз дамо цій пусті катапульті всього листка. Ну і зараз цей зомбі доїв цієї капусти. Так, капусти доїв. Ну і зараз будемо замість капусти ставити цього болгарського перця. Ну і ми можемо поставити, до речі, дати листка цьому бонкчоя. Бонкчої дати листка. Ну і що ж, ну і ми вже на фіналі. Ми вже як на фіналі. Ну і на фіналі можемо поставити як набагато більше рослин. Більше там зверху, ну, бонкчої ви туди зверху дати, десь там знизу ще. Ну і зараз підходять ці зомбі, які будуть заморожувати усі рослини. Так, ну при болгарському перцеві це так не буде. Ось, тому що, ну, відомо, що він такий більше гарячий. Ось, ну і ми отримали мішок монетів. Ми отримали мішок монетів. Ну, класика, класика, можна так сказати. Ну і що ж, ну і на цьому. І ще на цьому не усе, і ще залишився останній рівень. Ну і вже залишився у нас останній рівень в цьому, ну, відео. Ну і бачимо, що, о, до речі, нам даються вибрані рослини. Це є соняшник, болгарський перець, гаряча картопля, високий там цей як то, грецький горіх, Ну і до того ці колючки, які вони були на піратському такому сезоні, епізодові, ну щось по типу того, Pirate Seas, я пам'ятаю, так називався. Можемо взяти того Бонкчоя, ну і вишні бомби, тому що це просто потужні рослини, це є потужні рослини. Так, окей, якщо нам постараюся якось там набрати всі на ось цих ось перців, ну добре, зараз ми будемо. Ну, перше, давайте поставимо соняшники. Поставимо соняшники. Ну і що ж, ну і підходять зараз перші у нас двоє зомбі. Так, добре, зараз підходять перші зомбі. Ну і ми можемо поки що спокійно ставити ось ці соняшники. Ну і постараюся якось назбирати це все, щоб поповнити так лінію як болгарськими перцями, як на соняшники. Так, добре. Я пам'ятаю, колись я проходив так рівень. Ну, щось не взагалі не дуже так пішло, але зараз постараємося якось так пройти ось цей рівень. Так, ми вже збили одного зомбі також на колючках, ось, ну, на колючках. Ну і що ж, ну і зараз бачу, що вже вітер пішов, ну і зараз подивимося. Ага, тут вже зомбі ходять тут, ну і зараз ми поставимо ось вишню бомбу. Вишню бомбу ми поставили. Ну і можемо, до речі, набрати багато сонця. Ми можемо набрати так багато сонця. Ну і зараз ще там сотня буде сонця, і ну і що ж, ну і вже набрали. Тільки що саме цікаве, треба почекати, щоб цей болгарський перець загрузився. Загрузився, щоб цей болгарський перець. Так, добре. Ну і що ж, ну і ми вже там при армії зомбі. Ми вже якби при армії зомбі. Ну і ми можемо. Ще добре, давайте туди поставимо болгарського перця. Так, ну і залишився нам останній болгарський перець. Ну ми можемо, до речі, витратити. Ну і ми вже назбирали ще раз тих сонця. Ми назбирали на тих сонць, а до того я поставив на вишні бомби. На вишні бомби. Ну і ми вже назбирали так нормально на тих болгарських персів. І дивіться, як дуже швидко підморожують тих соняшників. Ну це дійсно потужно. Так що можете використовувати так само, ну, коли будете при цьому рівні, можете грати так само, як і я. Ось. Ну і так то все виглядає. Навіть може корисно дивитися відео, ну, мої відео з рослини проти зомбі, тому що ви будете знати, як тепер ставити рослини так само, як і я. Хоча я навіть використовував усі штуки, я усі штуки використовував, ось. Але це таке, не менше важливе. Так, добре, ну я бачу вже досить багато зомбів, так що я знаю, як можу пройти набагато скоріше рівнів. Поставлю вишню бомбу та поставлю бонкчоя з Від листка. Ось, тобто я поставив ще до цього листочок. Ну, я бачу, що дає більше зомбі, тоді більше там треба поставити цього бонкчоя. Хоча навіть це така дуже, ну, крепка рослина. Ну і що ж, ну і ми зараз, якщо, ну, якраз навіть ідуть ці зомбі по цій лінії, де є цей бонкчой. Цей бонкчой, ну і зараз ми б'ємо вже останнього зомбі. Ну і все. Ну і все. Звісно. Ну і ми отримали, до речі, цього болгарського перця. Ми отримали нову рослину, це є болгарський перець. Так ось цей болгарський перець виглядає, або pepper plant. Дивіться, ми вже при сьомому рівні. Ну і що ж, ну і на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.